Мені зараз дуже важко завдати якогось болю. Ну, мене не чіпляють емоційно і там якось більшість там речей, які б могли мене уразити. Да, буває там страшно, але це так чисто на інстинкті. Але от сказати, що мене це вразить до такого ступеня, що я перестану е, пручатися, перестану там чинити опір, ні. Ну, я буду продовжувати все одно е, упорно там виконувати свої задачі для того, щоб зупинити ворога. В Україні має сформуватись культура е, саме от психологічної підтримки людей, які несуть ту чи іншу втрату. Тому що люди дійсно зламані, вони не, ну, от вони не розуміють, як вийти з цієї емоційної пастки. Тобто вони як під куполом цих от всіх втрат.